І так, далі. Нема тиску води, слабий напор води. Ну, е- тонка цівка замість нормального напору. Що треба зробити? Ну, якщо у вас е- біжить тонка цівочка, то перш за все треба перевірити е, вузли. Тобто, перш, давайте е, оприділимось з тим. Е, тонка цівочка раніше було нормально, всього вистачало, води вистачало. Тобто тонка цівочка може бути а. Спочатку, зразу ви відкриваєте кран і водичка ледь-ледь тече, але не закінчується. Ну, по-перше, це може бути пов'язано а. З спроможністю насоса накачати. Це може бути пов'язано із чистотою фільтрів, тобто фільтри забруднились і у вас іде тонка цівочка. Подивіться, чи тонка цівочка у вас, тонка струйка біжить тільки на кухні, чи це може бути і у ванні, тобто всюди. Якщо в одному місці, це може бути пов'язано, в кранах є так звані носики, аераційні такі елементи.